Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про наш дитячий садок. Наша група називається «Курчатка». Давайте вирушимо в подорож по нашій групі. Перша зупинка – це роздягальня. В роздягальні ви складаєте верхній одяг та перезуваєтесь. Погляньте, скільки тут, тут шаф, своя шафа кожного із вас. Слідуюча зупинка – це ігрова кімната. В ігровому куточку живуть ваші іграшки, це машини, ляльки, конструктор. Дітки, з конструкторами з вами будемо будувати споруди. Хлопчики будуть катати машинки, а дівчатка колихати своїх ляльок. А після гри ми разом з вами будемо складати іграшки на свої місця. Дітки, слідуща зупинка – це спальня. У спальні є у кожного із вас своя кроватка з чистою постіллю, зручною подушкою, чекаючи на вас. Після прогулянки та туалету діти повинні мити руки. Де це можна зробити? Звісно, де туалетна та вмивальна кімната. Дітки, там вас чекають чисті рушнички та запашне мило. Дітки, слідуща зупиночка – ігровий майданчик. На ігровому майданчику, дітки, ми будемо з вами гратися та відпочивати. На ігровому майданчику ми будемо кататися на гойдалках, строїти споруди з піска, гратися в рухливі та сюжетно-рольові ігри. Дітки, ми вас будемо чекати до нашого дитячого садочка. Приходьте до нас. Будь ласка, ми вас будемо чекати. До нових зустріч, малята!